Привіт всім! Мене звати Роксолана і ви на моєму каналі про Нідерланди. Ну що, друзі, ми чекали, чекали і дочекалися. Я постійно оновлювала цей сайт імміграційної служби Нідерландів IND, щоб знати інформацію про стікер, тому що наша з вами дата стікеру в кожного з нас в паспорті вже підходить до кінця, бо в ньому написано, що термін дії до 4 березня 2023 року. Нарешті є нова інформація, я повністю її переклала для вас, прочитала і, ну, не знаю, чи заспокоїлася, важко сказати. От зараз послухаєте цю інформацію і зробите власні висновки. Мене просто турбують питання про те, що я там відео вже кажу, що я від початку того, що почалося в нашій державі, не була ще ні разу в Україні за весь цей час. А інші люди, я знаю, що в них є дуже термінові потреби повернутися на якийсь короткий термін в Україну, як вони будуть перетинати кордони, як це все буде відбуватися. Ви ж знаєте, що коли в нас минуло 3 місяці, правильно, всіх українців, то з тим стікером теж були такі якісь невизначені речі, бо дехто з митників не знав за стікер, не знав за його існування, не знав за його правила. Ну ви знаєте, про що я говорю, тому ми надіємося, я надіюся, всі надіються, що все буде гаразд, правда? Тому слухайте відео, новини є 100%, чекаємо з вами листи.
Отже, ми зараз з вами на сайті IND, Служби міграції та натуралізації Нідерландів. І ми чекали вже давним-давно оновлення. Тут написано, що воно є якраз, бачите, 4 січня 2023 року. І давайте гортаємо до якраз цієї інформації про стікер. Вона для мене також актуальна, бо ви знаєте, я ж вам казала, що проходжу, перепрошую, я прогортала забагато. Проходжу цей шлях разом з вами, тому якраз і я займаюся цим ютубом, щоб допомагати таким самим людям, як і я. Довідка про місце проживання. Отже, що тут написано? Наклейка або карта, а в народі ми називаємо її стікер, вони дійсні протягом одного року, з 4 березня 2022 року до 4 березня 2023 року. Ваша наклейка, карта чи стікер, як ми її називаємо, дійсні в Нідерландах. IND, це служба міграції та натуралізації, дуже просить не записуватись на прийом до IND, щоб продовжити підтвердження місця проживання, щоб продовжити цей стікер. Ви не отримаєте нову наклейку чи пропуск, якщо вони у вас вже є. Ви отримаєте, що ви отримаєте? Листа, у якому служба IND поновить вашу наклейку чи пропуск, чи цю карту вони мають на увазі. Для цього вам не потрібно нічого робити самостійно. Тобто я наголошую те, що я тут прочитала, і розумію, що не можна робити додаткових нових афшпраків, апойнтментів, записів до служби IND для того, щоб продовжити стікер. Це робити не потрібно. Вони все зроблять для нас самі.
Тобто нам потрібно з вами чекати на лист. Я так розумію, що лист прийде на поштову адресу за місцем вашої, а також моєї реєстрації. Отже, читаємо далі. Ви отримаєте цей лист до 4 березня 2023 року за місцем вашої реєстрації. Ще тут є ще одне речення. Ви залишаєте Нідерланди та подаєте заяву на захист в іншій країні Європейського Союзу. Знак питання, тоді ваш тимчасовий захист у Нідерландах закінчується. Тобто інформація про стікер, про його продовження, це, ну, більше тут нічого абсолютно не написано на сайті ind, як ви бачите. Отже, що нам залишається? Чекати на лист. Яким чином, як він буде виглядати, не знаю. Сподіваємося, що вони швиденько їх порозсилають і все буде гаразд. Для мене ще дуже важливо, щоб про цей лист були проінформовані і також інші держави. Ви самі ж розумієте, що там хтось... Я, наприклад, ще не була в Україні від початку повномасштабної війни. Але я знаю людей, які їздили, можливо, їм потрібно буде перетнути кордон, і як це буде відбуватися. Ну, це вже інша тема, але це вся інформація поки що на сайті. Ось бачите, я обновляю, це остання інформація, 4 січня 2023 рік. Ось так, чекаємо.